Доброго Вечора. Доброго вечора усім. Мене звуть Олександр. Що зробив нетолерантний підприємець? Відкрив гомофоб. Ви знаєте, мене часто. Густо, а іноді не густо. А іноді буває так, що часто не густо, і лише іноді густо, але частіше все ж таки густо, і лише іноді не густо. І мені це дуже подобається. Або як кажуть іспанці, ме <плес> густо. Про мене чомусь час, часто часто думають, що я схожий на маньяка. Я якось йшов в метро в той же день, і поруч зі мною йшла дівчина, і вона так з підозрою на мене дивилася. Ось ми вже підійшли до ескалатора, і я вирішив чинити як джентльмен і пропустив її вперед, і потім став прямо позаду неї. І вона так повернулася і відійшла вперед, щоб між нами ще одна людина стояла. І мене це настільки обурило. Невже я так сильно схожий на маніяка? Для мене це було принципове питання. Я вислідив, де живе ця дівчина. Більше проблем немає. Дуже люблю пити каву, але на превеликий жаль, кава викликає тривожність. Тривожність, що ти зараз захочеш срать. Ніколи не розумів, від відчайдухів, які по вулиці ходять із кавою. Це або люди, в яких взагалі немає клепки в голові, або генії, у яких вся мапа міцта ось тут. І вони йдуть і знають все наперед. Такі так, я був тут в 1995 році, і я все пам'ятаю. Там праворуч була вбиральня, в мене три хвилини поїхали. <рес> Просто я тільки у приміщеннях п'ю каву, там де є вбиральня. Я навіть більше скажу, я у вбиральні сру і каву, тільки, тільки так. А, так, у мене, у мене є політичний жарт. Політичний жарт расистський. А, о, гарно, гарно, що ви хлопаєте. А, хто хоче послухати російський жарт? Так. ага. Так, я, як вас звуть, пані Олена. Це для вас Олена. Е, арійської раси дівчина. Е. Олена, ви е, е, дякую, каже, дякую. По, похвалив є. Похвалив Похвалив Олену. О, Боже, ви така рійка. Е, е. Так, Олена, ви знаєте. <плес> <плес> Зараз я. Боже, прям дуже біла людина. Я не можу втриматися. Не можу втриматися. І від вес і від Олени. Так, Олена, ви знаєте прем'єр-міністр Індії на рендер-моді? Знаєте таку? Ну і правильно, нахуя мені оленя Рійці? От я вам розкажу вже на рендер-моді прем'єр-міністр Індії він нещодавно приїжджав в Україну. І я вважаю, що це дуже гарно, що він саме зараз приїхав в Україну. Сам дуже влучний час, коли немає авіасполучення, є лише поїзди. Нарешті людина зрозуміє, що їхати можна всередині вагону, а не тільки на даху. Я, я працюю <риклад> <риклад> хтось, хтось з Індії тут. О, oh, this is about мі. О май гад. Це було зайве. Це, це було зайве, але тільки не для Олени. Ми все розуміємо. Я працюю в жанрі інтелектуальної комедії. Але все ж все ж таки, знаєте, не дотягую трохи. Uh -huh. Я все ж таки все ще не інтелігентна та неначитана людина. Мені треба, я намагаюся більше читати. Нещодавно я пішов в книжковий магазин, купив там книгу Агатангел Кримський. Андрій Лаговський. Але оскільки я все ще не інтелігентна та неначитана людина, я дуже довго не міг зрозуміти. Чи то Агатангел Кримський написав книгу Андрій Лаговський. Чи то Андрій Лаговський написав книгу Агатангел Кримський. Вийшло так, що це Агатангел Кримський написав книгу Андрій Лаговський, і я дуже засмутився через це. Тому що Андрій Лаговський це звичайнісіньке саме по собі ім'я. Я, я певна, що тут мінімум троє Андріїв Лаговських в залі сидять, і одна расистка Олена. А от Агатангел Кримський. Скільки простору для творчості в цьому імені? Просто уявіть назву книги Агатангел Кримський і Філософський камінь. <рес> ну хто б таке не почитав? Я зараз ще дуже багато читаю е, ПДР е, теорії. Ось е, хочу здати на права. І мені теорія дуже тяжко здається. Там є випад... пробні питання, і я з 20 пробних питань правильно відповів лише на одне питання. Питання, що робити в разі відкритого перелому руки. Ось на це тільки. Я запитав у інструктора, навіщо нам взагалі це знати. Він мені сказав: ще раз мене переб'єш, я тобі руку нахуй зламаю, зрозумів. Але я багато чого для себе дізнався. Коли я читав, готувався до теорії. Єдине, що я запам'ятав, що ну, автомобільна дорога в населеному пункті складається з дуже багатьох цікавих частин. Я думав, що там просто дорога. Ось дуже нецікаво. Але там стійки складових в автомобільній дорозі в населеному пункті, там є і е, тротуар, і газон це все частина автомобільної е, дороги в населеному пункті, і проїжджа частина, проїзна смуга, і е, пішохідний перехід. І знаєте, що є в центрі пішохідного перехіду? Переходу, там є острівець безпеки. Якби я знав, що десь там посередині пішохідного переходу є острівець безпеки, в разі повітряної тривоги я б завжди їхав би на острівець безпеки. Це острівець безпеки звучить так, наче ти можеш займатися сексом там, без презерватива і в тебе не буде дітей. Це, це як НАТО посеред пішохідного переходу. Я впевнений, що якщо якогось пішохода зіб'є якийсь скажений водій на пішохідному переході, то всі на острівці безпеки будуть глибоко занепокоєні цим фактом. І, і будуть кидати йому аптечку. Але дуже повільно, якщо водій не проти. У мене поки немає можливості купити авто, але я все одно здаю на права, бо я керуюся логікою: буде зайка, буде і лужайка. Або як я кажу, буде шина, буде і машина. Або я кажуть, шведи та фіни, буде нато, буде і пиздато. Мені. Чесно, мені дуже хочеться ще пересісти на авто, почати їздити на авто, тому що ти ніколи не знаєш, ось якщо ти їздиш на таксі, наприклад, ти ніколи не знаєш, на якого водія ти попадеш. Це просто лотерея якась. І в мене був одного разу дуже поганий досвід. Я попав на проросійського водія таксі. Дуже поганий досвід. Ми з ним їхали, і в якийсь момент він каже: от у Гаріті Україна. А я про все мы не казав. <звы> И він такие, вот вы, молодой человек, говорите, Украина, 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 Украина. А я вам вот так вот скажу. Я сам из маленького городка в Донецкой области. И у нас там в городке девятиэтажный дом, да? И в доме лифт, да? Вот лифт в доме и в доме лифт городка. Ну, вы поняли меня, да? Вот дом городка, и в лифте дом города лифт. Я, в Донецкой области. Так вот, за 30 лет украинской власти ни одного дня вот этот лифт не проработал. 30 лет. Вот какого хера они там 30 лет делали? А у меня мать на девятом этаже с варикозом гангрены третьей степени. Ветеран русско-японской войны на минуточку. Участник Техасской резни бензопилой на секундочку. И вот она 30 лет вот так вот, вверх-вниз, вверх-вниз, пешочком, с бедончиком козьего молочка. Пришли русские сейчас. Разъебали дом к хуям. Я з тих пір більше на Яндекс таксі не їздив. <рес> не моє. Вибачте, що я так багато російською розмовляю. Я, якщо що, вже ну, перейшов на українську, я... і мене, знаєте, мене дуже дратує, коли ти приходиш кудись в заклад і тобі там досі відповідають російською. Це неймовірно дратує. Я е, спочатку намагався змусити людину перейти на українську, але я не знаю, в мене воно не працює. В жодному з разів не працювало так. я вирішив, що ну, в цьому немає сенсу. Нема сенсу в таких випадках змушувати людину переходити на українську. Більш того, я вважаю, що в такому випадку не треба і самому продовжувати говорити українською. Треба переходити на російську. Але на російську. З московським акцентом і подивитися, як нашифрується людина, з якою ти спілкуєшся. Просто уявіть, ви приходите кудись в магазин, кажете Доброго дня, і вам кажуть, да, добрий день. І ви такі фух, єп твою мать, слава Бог, на родному язике можеш говорити, та блять. Йо, не в рот, блять. Наконец-то, блять, я встретил, мать, ти то український язик сломать можна, єш кремош, блять. Значит, не килограмм туйских пряников. И 10 сим карточек местных операторов, какие у вас тут есть. Я ебу, блядь. Друзья, я хотел бы, чтобы вы немного вышли в мое положение. Зараз зачекайте, сапля потекла. Справа в тому, що я нещодавно зареєструвався в китайському тіктоці. Я записую китайські тіктоки для того, щоб доносити українську позицію до китайців. І, ну, оскільки зараз зйомка, я хотів би розказати старий жарт, але китайською. От. Якщо. Дуже дякую, дуже дякую. Я я просто нагадаю, там ну, такий був жарт, ну, що е, я одружений, але я. О, зараз зачекайте, хвилююся дуже. От, Я одружений, але я ходжу без обручки. І. Ми часто з дружиною сваримося через те, що я ходжу без обручки, але це моя принципова позиція. Бо мене дратує іноді реакція людей, якщо ти випадково подивився на них в обручці. Ну тому що всі думають, що це якийсь харасмент, починається якась неадекватна реакція. Я випадково подивився якось так в обручці. Ну, може, трохи просто затримався погляд, і почалося, знаєте, ось що ми дивимося на мене, блядь? Що ми дивимося? Ти що думаєш, я не знаю, що в тебе обручка? Ти що, думаєш, я не знаю? Я ж бачу, що ти в Обрусі. Що ти? Ні, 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 не відводь очей. Ти що, не бачиш, що я дивлюся вже на ні, молодий чоловіче! Давай, дивись зараз на мене. Що таке? Що, трахнуть мене хочеш, да? Трахнуть мене хочеш. Цицьким може тобі показати. Я питаю, цицьким може тобі показати? Ци... На! Молочка може, хочеш попити! Ось такий жарт, друзі. Зараз секунду. Давайте зараз уявимо, відмотаємо трошки, наче вис.

这些女人就觉得我是一个刺皮，我戴着戒指不能看着她们，我不故意的看其他的女人，她们就发脾气，她们特别生气。有一次，我在地铁坐地铁看着一个女人，我在接着看着其他的女人，她给我说：“你看着我什么？” 你看我什么？你觉得我没看见了？你有那个戒指吗？你觉得我没看见了？你有那个戒指是吧？你要吃我的豆腐是吧？<laughs> 要看我的，你看要看我的包包吗？你要看我的包包是吧？那 <laughs>、啊、你看。 Дуже дякую. Так, вибачте за незручності невеличкі. Я сам з Харкова. Є. Сам з Харкова. І Олена, ви мене зрозумієте. Мене, мене дуже бісять іноземці в Харкові. Ось особливо зараз. Тому що більшість іноземців в Харкові зараз це іноземні журналісти, які приїхали пофотографувати зруйновані будівлі. Мене це дуже дратує, я не можу вже з ними спілкуватися. Якось до мене на вокзалі підійшла е, американка, журналістка. Вона підійшла до мене і каже: Excuse me, sir. can you please tell me whether it's the central city square with the massive destroyed buildings or whether you know said like with the massive like massive destroyed buildings over there can you please tell me sir I say, i'm sorry i'm not local <laughs> i escaped to kharkiv from ivana frankivsk It's very dangerous in Ivana Frankovsk. They can grab you on the street and send you to Poland to get some strawberries. So Kharkiv, Kharkiv number one is